Закінчили роботи по Mitsubishi Lancer десять, встановили новеньку мультимедію Witson, також встановили камеру переднього та заднього огляду, встановили парктроніки, які будуть стояти в бампері як по штату, і також вивели парктроніки на саму мультимедію.
Begging on the knees to be popular. That's a dream to be popular.
Завдяки Android власник може зайти в Play Market, завантажити будь-який додаток, який йому потрібен для роботи або просто для гарного проведення часу. Також в нас є виносний мікрофон в штатному місці, є встроєний мікрофон, завдяки якому власник може по Bluetooth підключити свій телефон до мультимедіа і спілкуватися по телефону, не беручи слухавку в руки. Так само в нас є в цій мультимедії є Android Auto або CarLink, тобто можемо підв'язати телефон і керувати через мультимедію самим телефоном. Завдяки голосовим командам ми можемо керувати мультимедією. Наприклад, включить звук, убавить громкость, убавить громкость, виключить звук. Ось таким чином воно все працює.